Поліція Бондарчук. Може, будь ласка, вашу військово обліковий.
Доброго дня, ні, не можна.
Доброго дня, перепрошую.
Ні, не можна. Причина зупинки.
Причина зупинки пункт вісім статті тридцять п'ять. Я маю право обмежити рух та невиконання вимог знаку.
Причина обмеження руху.
Обмеження руху, невиконання вимог знаку.
Да? Підтвердження, будь ласка.
Підтвердження зараз камери.
Пункт восьмий не говорить. Давайте подополяємо камери.
Добре, зараз я запропоную.
Можливо.
Зрозумів.
Ще є питання?
Що?
Ще є питання?
Є питання, звісно, ви на блокпосту знаходитесь.
І далі що?
Нам потрібно встановити вашу особу.
Наказ коменданта по вас.
Наказ коменданта, можете звернутися до начальника блокпосту після перевірки.
Ну тоді можете звернутися до моєї дружини стосовно моїх документів.
Я, ні, я вам не зобов'язаний, то не моє керівництво. Ви розумієте?
Ну так само.
Коли ви будете моїм керівництвом, тоді, тоді я, тоді я вам вже буду підпорядковуватися.
Ви чуєте мене чи ні? чотирнадцять п'ятдесят шість виконуєте тоді повністю. Питання ще є?
Питання є, ваші документи.
Ваші документи. Ваші документи, будь ласка.
Ваші документи.
вісімнадцять три в повному обсязі. Покажіть документи ваші.
Шановний пан, ви зараз знаходитесь на блокпосту.
Ви хто?
Співробітник поліції.
Документи ваші.
Я вам ще раз говорю.
Ваші документи згідно закону України про національну поліцію, пункт вісімнадцять три.
Все, проїжджайте.
Нема питань?
Проїжджайте.
Проїжджайте, блядь. Долбойоби.